Патрульні поліцейські вперше застосували зброю у Рівному. Сталося це під час затримання квартирних крадіїв. Близько п'ятнадцятої години правоохоронці отримали виклик, що на вулиці Вавілова двоє невідомих намагаються проникнути до житлового будинку. До прибуття патрульних вони вже встигли викинути із оселі металеву батарею та продовжували хазяйнувати всередині.
Ми одразу поїхали на виклик і на допомогу покликали ще другий екіпаж заступника командира роти. Прибувши на виклик, ми побачили відкриті двері до будинку. Зрозуміли, що там знаходяться зловмисники. Ми оточили будинок, прибув другий екіпаж, який нам почав допомагати.
Поліція! Всім вийти з піднятими руками!
Виходимо!
Не чинити опір, буде застосована зброя!
В цей час зловмисники розбили вікно із іншої сторони будинку та кинулися тікати.
Одного затримали безпосередньо там на місці, другий намагався втікати через двір сусіднього будинку. Для, для виклику допоміжних сил моїм напарником була використана е, табельна вогнепальна зброя, е, але зловмисник не відреагував на це і продовжував тікати. Тікаючи через подвір'я сусіднього будинку, е, я побігла йому назустріч і безпосередньо е, затримала його із двома моїми колегами.
Куда втікав?
Руку пусти!
Ти маєш право мовчати і не надавати ніяких пояснень. Вставай.
Обох зловмисників патрульні передали слідчо-оперативній групі. Обставини інциденту ще з'ясовують.